Коротко про травму. Перелом стегнової кістки в колінному суглобі. Нога була вивернута сильно в сторону. Отак в плену і зрослась за 5 місяців. І стала коротше на 8 сантиметрів. Після звільнення в Київському військовому національному госпіталі поставили пластину, шов отут такий здоровий. Вирівняли ногу. Через 3 неділі сняли скоби, стягнулась рана. Не сильно вона кровоточила. Йодовим цим раствором нормально помогало. Поставили апарат Ілізарова. Отут в місцях, де просверлювали, де ламали кістку, була невелика кровотеча і запалення. Хорошо помогла мазь Тримістим. Якщо цієї мазі немає, змішати дві мазі: Мірамістин і Деоксизоль. Хорошо воно підтягнуло. А от де штифти стоять, саме хорошо, саме удобно пользоваться антисептиком обычным. А если уже сильно кровоточит, то порошком Гентасепт. Гентасепт. Тільки не дуже багато його сипать, бо буде братися сильною корочкою і буде там собиратися в різні виділення. Тянув я 2,5 місяця ці 8 сантиметрів. Під кінець неділі 2-3, звісно, боліло сильно. Такий. Пробую я не сильний бейсбол. Бруфен ретард. Помогало через раз, ночью, конечно, важкувато, но лучше потерпіть. Неділі через 2-3 після того, як закінчив крутить, воно попускає. В общем, терпимо. В процесі розробляю коліно. Коліно згибається не дуже хорошо. Хочу висловити подяку лікарям, медперсоналу і волонтерам Київського національного військового госпіталю.